Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз поділюсь невеликим лайфхаком, який я буквально декілька хвилин тому узнав. Спілкуюся зі своїми колегами, які займаються інтеграціями, і ось який нюанс вони мені розповіли. Тобто є автоматичне відновлення бекапів, при тому ці бекапи створюються там з періодичністю відповідною. Тобто, давайте я покажу, про що йде мова. Випадково тоді, коли працювали з автоматизаціями, то затерли ось налаштування цієї дії. На жаль, як це вийшло зараз, щоб ви розуміли, як не треба робити. Тоді, коли хтось налаштовує цю дію, інша людина не має можливості і не повинна паралельно відкривати ось це вікно і тим більше змінювати цю дію, оскільки в такому випадку можна просто-напросто втратити всі налаштування, які мають бути і які відповідно спрацьовують. Саме таким чином у нас і вийшло. Ми з партнером знаходились у цьому додатку і одночасно там проговорювали і одночасно зберігали цю дію. Ну, як результат, все злетіло. Ну, до речі, давайте передивимося в даному випадку, щоб ми вже для себе пам'ятали, які налаштування були, і щоб змогли в наступний раз не відкочувати. Зараз про відкочування з бекапу покажу. Тобто у нас є ось <clears throat> такий сайт, у нас є інтернет-продажі, тобто, відповідно, на балістика.ua потрапляє цей процес. Версія OpenCart стара доволі, але це працює, все окей. Стоїть <clears throat> ось такі галочки: шукати продукт за значенням, оновлювати номер телефону, ім'я, прізвище клієнта. Ще була галочка не створювати процеси без даних про клієнта, але ми вирішили її видалити, оскільки виявили проблему, яка пов'язана знову ж таки з одним з додатків, вже які використовуються на OpenCart. Тобто там є додаток, який створює проблеми. Тоді, коли ми затягуємо замовлення, то у нас створюється замовлення without registration, тобто без реєстрації. Чому так виходить? Тому що той додаток, коротше кажучи, записує дані не туди, куди потрібно, тобто не в стандартну таблицю OpenCart, а якимось чином там в якусь іншу таблицю. Ну, звісно, тому ці дані при передачі інтеграції виходить, що ми їх тіряємо, як воно буде. Ось. Є ось таке налаштування, тобто якщо у процесі один з обраних способів доставки, то записуємо адресу у форматі поштовий індекс, там вулиця, номер квартири, тобто доставка кур'єром, або там є дві мови на сайті, тому ми в даному випадку використовуємо ці два варіанти цього способу доставки. Далі що? Далі у нас є співпадіння між способами оплати і способами доставки, які використовуються на сайті, і їх відповідність у боксі, способи оплати, способи доставки — це важливий момент. Ось. І, в принципі, все. Ще ось тут нюанс, тобто це вже я додав, тоді, коли у нас знаходиться, так, ось тут змінити, це треба інтернет-продажі, тобто тут у нас не було налаштувань, тому я виправлю. Має бути ось таким чином. Тобто, коли в обробці або нове замовлення, то ми можемо додати продукти з OpenCart, якщо зміни саме на стороні OpenCart вийшли. Ну і такі додавання продуктів ми можемо робити виключно тоді, коли наш процес знаходиться у статусі нового замовлення або в обробці. Ну і відповідно ми враховуємо виключно замовлення, які створені за 2 дні. Ось, в принципі, я це зберігаю і ось так запущу дію для того, щоб перевірити, як вона відпрацює. Тепер стосовно того, звідки ж я оновлював, з якого бекапу. Ось є така кнопочка «Збережені бекапи». Тобто ми на неї натискаємо, і тоді, коли ми втратили ту чи іншу інформацію з налаштувань, ми можемо її відтворити. Ну, ось бачимо, що в принципі бекап було створено в 18:04, зараз 18:23. Тобто таким чином я розумію, що Ось мій наступний бекап, який буде тут збережений, він буде відповідати тому стану, який є зараз. А ось цей бекап 17.05, який був зроблений, він відповідає вже тому бекапу, що був попередній зі зламаною дією. Тут потрібно розуміти, що ми тоді, коли відкочуємо бекап, то відкочуємо ось там кількість об'єктів у бекапі. Ось стільки всього. Але, як пояснив мій колега, в даному випадку ми можемо це зробити, оскільки ось відкочується бекап з автоматизаціями, але не товари контактів чи інших елементів системи. Тобто в даному випадку, скажімо так, ми відкатили згідно з нашими потребами майже. І я дуже на це надіюсь, як буде правильно, на те, що все інше залишилося, точніше, без змін. Ну, оскільки ми, в принципі, ніяких там змін у інші дії там, або налаштування бізнес-процесів не вносили в цей період часу. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої інші ресурси. Тобто є ось такий цікавий дуже, як на мене, канал Наставник CRM експертів. Тут підписників, ну, доволі багато, як для унікального сервісу. Ось, і також є інші ресурси, з якими ви можете працювати. Тобто ось навіть майстерня процесів, тут більшість підприємців, які стосуються, які, точніше, спілкуються по тих питаннях, які виникають стосовно роботи з системою. На жаль, не завжди ми відповідаємо, оскільки не завжди маємо готове рішення. Ось, наприклад, як з сервісом Задарма, оскільки я його використовував вже більше 1,5 роки назад. Ну, особисто я їм навіть і не користувався більше, тому що там проблеми деякі були. Ну, як ми бачимо, Задарма стверджує, що проблеми на стороні OneBox. Таке теж можливо, оскільки Дану інтеграцію не дуже велика кількість людей використовує, тому можуть бути проблеми. Якщо чесно, то я, наприклад, використовую Ringostat і Stream Telecom, також Binotel, оскільки з цими інтеграціями працює набагато більша кількість людей. Використовують ті IP-телефонії. В мене конкретно з ними є узгоджені, скажімо так, партнерські відносини. Тобто я там зі своєї сторони також можу дещо вплинути. Ну, скажімо так, ми з людьми в гарних відносинах, і тому вони дослухаються до моїх прохань, пропозицій стосовно роботи інтеграції. Тобто я вам щиро раджу перейти на іншу IP-телефонію, якщо ви справді хочете більш-менш безпроблемно працювати. Ну або залишатися на тій телефонії, яку ви обрали, це ваше право. Побачення, на зв'язку.